Апостол Павло говорить таку річ: «Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився». Скільки разів ви чули цей текст в своєму житті? Тисячі разів, чи не так? А про що він вам проповідує? Про дивовижну істину спасіння. Але в мене до вас одне дуже важливе запитання. Тільки що, коли ми прочитали цей текст, що ви відчули? Напевне, нічого. Ну, по-особливому нічого. У мене інше питання. Чи коли ви читали цей текст, чи у вас здригнулось ваше серце від того, що ви почули? А чи пішли мурашки по тілу від того, що ви прочитали? Ні. Тому що цей текст звичний для нас. І є дві відповіді на питання, чому ми не відчуваємо нічого, коли ми читаємо такі тексти величні. Я зараз трошки торкнусь. В цьому тексті 5 дивовижних істин, в двох віршах 5 мега-істин, від яких просто ми маємо отак. У нас має все трястись, не тільки руки і ноги, серце, внутрішності, все. Ми цього не відчуваємо, бо може бути дві причини. Або ми забули про істину спасіння і благодаті, яка вона велична, і вона стала для нас звичною, або ми про неї ще не знаємо. Ми ще не відкрили для себе, що таке благодать. Тема сьогоднішньої проповіді звучить так: нескінченне щастя, як його знайти?